Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 13 грудня, на східному узбережжі, 1:30. І розпочну топові американські новини з огляду візиту президента Зеленського в Сполучені Штати Америки. Він закінчився, і от деякий аналіз, просто що відбулося. Ну, результати очікувати ще дуже рано. Чим закінчився цей візит? На сьогоднішній момент, в принципі, результатів таких візуальних абсолютно ніяких немає. Візит закінчився сумісною заявою Байдена і Зеленського. Ось, і дивіться, знаєте, що така ситуація трапилась, яка нагадала трошки моє дитинство. Що саме трапилось, що Байден пообіцяв, що там великий пакет на 61 мільярд доларів ще в розробці. Ось, але зараз він дасть Україні пакет допомоги на 200 мільйонів доларів. І це, в принципі, немаленька сума з одної сторони, а з другої сторони, це, якщо я не помиляюся, це приблизно на ці гроші можна купити боєприпасів для України достатньо на 2 тижні. Так що моменти з дитинства — це коли я їздив в гості до свого діда і баби в село, мені дід завжди на дорогу давав одного карбованця. Каже, це тобі на дорогу. Оце щось приблизно із цієї серії. Оці 200 мільйонів доларів, це приблизно отак. А ідуть дискусії відносно цього візиту, відносно того, що хочуть республіканці. Знову ж таки, більший захист на південних кордонах, це паркан, підкоригувати трошечки закони із іммігрантами, кого відправляти назад і такого роду. Тобто дуже такий комплексний підхід до легальної і нелегальної імміграції, ну, в основному нелегальної через південні кордони. Ну, але взагалі, дивіться, така фон українського президента в Сполучені Штати був створений в мас-медіа доволі такий крепкий, я б сказав би. Наприклад, для прикладу, я не знайшов в українському перекладі, але кому цікаво, я от залишу посилання під цим відео. Є така передача на CBS 60 хвилин, не путайте з Скабєєвою, це серйозна справжня передача, там кожну неділю вона виходить і там випускається Сюжет, вся програма йде 3 години, і три сюжети викладаються. Так один із цих трьох сюжетів був якраз про херсонське підпілля. І от журналісти від CBS їздили прямо туди, от зараз, от буквально оце на днях в Херсон, там знайшли якийсь бункер, і під час зйомок навіть були артилерійські обстріли від московитів. Тобто доволі тема тримається в мас-медіа, підтримується тема українська, але от таких голосних поки що заяв немає. Республіканці кажуть, що ми все рівно не почули те, що ми хочемо почути. Для нас безпека своєї країни на першому місці. Така класна популістична заява. А демократи, в свою чергу, кажуть, що ми вже йдемо на компроміс. Ми вже пообіцяли, запропонували зробити дуже багато від наших оригінальних там законів, які ми пропонували. Ну, якщо реально дивитися, то до Різдвяних свят залишилося трошки більше тижня робочого. А потім починаються свята, а потім Новий рік. От, а потім, якщо вірити Білому дому, то грошей більше на фінансування України нема, поки не буде нового цього бюджету або як мінімум якоїсь окремої статті. Ось, ну але в межах Америки, дивіться, яка найбільша новина, це те, що Хантер Байден, йому, по його питанню з усіма його кримінальними походеньками минулими, Конгрес планував провести закрите засідання, тобто, вірніше, спілкування, допит, як хочете це називайте, і йому потрібно було з'явитися для цієї опитування цього. Сьогодні, 13 числа, був останній день. Так от, Хантер Байден уже раніше сказав, що мені не треба ніяких закритих, там незрозумілих таких всяких допитів. Я з'явлюся дати свідчення тільки якщо буде це публічно, відкрито, щоб потім не можна було перекрутити мої слова чи вирізати із контексту і так далі. І сьогодні він з'явився, приїхав, ну і зробив все так само супер, супер популістично, публічно, призвав туди цілу кучу журналістів, приїхав, сказав, що да, я помилявся, я там багато чого наробив, і я готовий давати публічне свідчення, а за закритими дверима не треба ніяких маніпуляцій. Зробив таку заяву. От, і не пришивайте мого батька до цього всього діла. Те, що ви там хочете зробити імпічмент йому, це чисто Політична заява, тому що Байден в моїх справах <laughs> замішаний, батько Байден в моїх справах замішаний не був. Сів в машину і поїхав. Чим це все закінчиться, незрозуміло, тому що заява була зроблена, якщо Байден не з'явиться, то йому загрожує затримання, тобто ув'язнення, там, садить його в СІЗО і так далі. Але коли, знаєте, я пам'ятаю сьогодні <laughs> свого дитинства такі згадки. Була колись казочка така, що пан там дівчині сказав і приїхать, і не приїхать. І вона там одною ногою на санках до нього прискочила, хто українську класику народну, народні казки пам'ятає. Так само і тут. Цей Хантер Байден ніби приїхав і ніби й не приїхав. Так що продовження триватиме цієї Санта-Барбари в цьому питанні, що буде далі. І ще одна дуже така велика тема в межах Америки, і особливо передвиборча, вона потім буде так само буде продовження. Білий дім звернувся, адміністрація Білого дому звернулася в Верховний суд Сполучених Штатів Америки, щоб дали роз'яснення, чи вірніше не роз'яснення, а розібралися відносно пігулок, абортовських пігулок, конкретніше називається міфепристон, якщо я правильно прочитав. І це пігулка, яка застосовується на ранніх стадіях вагітності, за допомогою цієї пігулки припиняється вагітність і так далі. Ну, це, в принципі, вже, якщо так по-простому, то це аборт на дуже ранніх стадіях. Так от, Верховний суд сказав, що так, ми візьмемо це питання. І так само дивіться, щоб ви зрозуміли, до Верховного суду звертаються за безліччю питанням для розглядів, і він не бере все, що йому там пропонують. О, вже мухи проснулися. Вибачте. <laughs> Так, випустимо її на свободу. В Теннессі політає. Так от, Верховний суд погодився розглянути для того, щоб винести вердикт, чи зробити цю пігулку доступною, чи ні. Ось зараз це можна через свого сімейного лікаря, чи там різні організації, які займаються такими штуками. От можна це зробити. Ще одна історично велика подія, але якщо реально подивитись не про що, це те, що плюс-мінус 200 країн сьогодні погодилися знизити використання fossil fuel англійською мовою. Це називається українською, це викопне паливо, тобто вугілля, нафта і природний газ, які В принципі, погіршують глобальне потепління на планеті Земля. Але чому я сказав, що це не про що? Тому що це просто погодились, але знову ж таки Китай і Індія були проти. Це вже, як ви розумієте, половина людства на планеті Земля. Бідні країни, які ніби погодились, сказали, ми зробимо, але нам треба, щоб багаті країни давали багато бабла, тоді ми будемо робити. А терміни, коли, скільки має почати урізатись використання цих нафтопродуктів, незрозумілі, дуже розмилені. Тобто ніяких таких конкретних дій не сказано. Так, ми готові. Ну, історично, чому історична така подія? Тому що, ну, вперше вони погодилися навіть на такі країни. Ось. А як воно піде далі тепер, як уже, дивіться, щоб це вступило в дію, це будь-який закон, кожна країна, парламент має ратифікувати, хіба що це якась там ще королевські країни, що там в Саудівській Аравії там принц сказав і все буде зроблено. Ну, а в звичайних країнах, там, які б вони там не були, там, демократичними чи напівдемократичними, все рівно парламент має прийняти, потім задіяти там в країнах там і так далі. Тобто таке, доволі таке голосна подія, але от як вона втілиться в реальне життя, може пройти реально десятиліття, там, чи взагалі воно не заглохне де-небудь на півдороги. Ось, ну і трошечки по цій темі, дивіться, вийшла от про електромобілі, про Теслу новина. А саме Тесла об'явила, що вона об'явила рекол, тобто повернення 2 мільйони своїх автомобілів. Ну, але це не всі подряд, а це ті, це рекол, це відкликання назад машин, які мають автопілоти. Тобто, взагалі, я коли за це розказував, коли відбувається це відкликання назад, це коли штрафи через судові процеси вже становлять настільки високу ціну, що дешевше для компанії відкликати ці машини назад і зробити за свій кошт наперед там і не очікувати, коли піде ця справа до суду. Але реально на що компанія розраховує, це такий собі як страховочний момент. Чому? Тому що кожен раз, коли отакий рекол випускається, чи відкликання, чи ще що-небудь, Як мінімум половина власників автомобілів ніколи не їде до ділера, щоб їм робили цю штуку. Вони їздять на свій страх і риск, там махають на це рукою і так далі. Але що відбувається потім, якщо щось трапляється з такою машиною, то тоді Тесла в даному випадку, а це в принципі глобально будь-який автовиробник каже: вибачте, ми пропонували зробити, ви їздили, ваші проблеми, ми тепер не при ділах, як то кажуть. Ось, а дивіться, яку новину описав Washington Post. Знаєте, більш ніде про це не описано, але, як то кажуть, кому що болить, той про те й говорить. Так от, власник Washington Capitals, це команда NHL, і Washington Wizards, це команда NBA. Один власник на ці дві команди з Вашингтон DC уклав угоду із штатом Вірджинія. Я колись так само про цю історію розказував, не конкретно про ці команди, а про взагалі, як це відбувається. Так от, штат Вірджинія, конкретно місто Олександрія, навіть, щоб ви розуміли, столиця Вірджинії – це Ричмонд, а це <laughs> як районний центр, якщо хочете. Тобто з столиці країни команди переїжджають в цю Олександрію. Чому? Тому що власнику запропонували 2 мільярди доларів і йому там виділили ділянку на 12 акрів, це приблизно 5 гектарів, де він може там побудувати, чи йому навіть побудують там стадіони, там деталі, я там не вдавався, там настільки, <laughs> не настільки велика тема, що він може собі побудувати стадіони і так далі. Тобто, ну, хоча насправді це не дуже далеко по дистанції, хоча це вже сусідній штат, але просто уявіть собі українські реалії. Там Григорій Суркіс, чи там, хто там, Михайло Суркіс, як його там, Ігор Суркіс, зараз власник «Динамо Київ». Йому там, скажімо, з Черкас, з Умані запропонували 2 мільярди доларів перевести «Динамо». І тепер буде не «Динамо Київ», а «Динамо Умань». <laughs> Умовно кажучи. Така ситуація. Так що, <laughs> ну от, велика новина, в принципі, в межах, тому що столична команда, як ви розумієте, переїжджає. Ось, дивіться, ще яка новина. Навчальні заклади задалися питанням з виходом штучного інтелекту, чат-бота, якщо ви знаєте, що це таке. Тепер навчальні заклади почали переживати про те, що школярам і студентам в школах і коледжах Тепер буде набагато легше махлювати, тому що вони можуть задіяти цей чат-бот, там задавати питання, відповіді і так далі. І вони провели статистику, скільки ж студентів <laughs> махлює зараз, там порівнюючи з попередніми роками, і виявилося, що цифри такі самі. Мені, наприклад, цікаво, як вони оцих на детекторі брехні проводили, чи що, чи признайтесь, хто із вас брехав на екзамені, чи там шпаргалки приносив. Мені, наприклад, це не зрозуміло. Ось. Але коли вони почали далі розслідувати, то виявилося, що переважна більшість тінейджерів, тобто школярів теперішніх, вони не знають, що таке взагалі чат-бот. <laughs> От така історія. Коротше, тіктоковське нове покоління, нові технології реальні, для них іще не знайомі. Так що, коли вони узнають, що таке чат-бот, тоді вже, в принципі, махлювання в коледжах і школах піде вже на повну. Ну і остання новина, дивіться, я на чому закінчу, це що Конгрес Сполучених Штатів Америки має бібліотеку, але там не просто книжки, а є одна відділ в цій бібліотеці, де зберігаються художні фільми, які залишили слід в історії людства, тобто вплинули найбільше і так далі. І кожен рік комісія там вибирає, які з цих фільмів підходять попасти в цю бібліотеку і залишитись в історії людства. Ну от в цьому році було вибрано 25 фільмів, і один із них це «Один вдома». От дивіться, вже аж 90 чи 89-го року, який там я точно не пам'ятаю, фільм цей. До речі, щоб попасти в цю бібліотеку, фільм має бути як мінімум 10 років йому. Тобто нові фільми туди не пропадають. Тобто це вже випробуваний історію. Ну і так само, крім цієї комісії, так само звичайні люди можуть голосувати за свої якісь окремі фільми. Так от, як це, фільм глядацьких симпатій, якщо ви хочете, так можна назвати. Так от, <laughs> фільм, який в цьому році вибрали люди, був «Термінатор 2. Judgment Day», Судний день. Це той I'll be back. Дуже відомий, в принципі, такий вже мем чи мім, як кажуть в Америці тут. Так що отака от новини чи такі новини на сьогоднішній день. Всього вам найкращого. Як завжди, я дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки, за ваші коментарі. Вам всього найкращого, нехай щастить. Зустрінемось завтра. Все буде Україна.